Вітаю на каналі! Сьогодні поговоримо про м'ясопусну суботу, як провести її, традиції, заборони та головні правила. У суботу, двадцять другого лютого, в храмах відбуваються заупокійні богослужіння, а з нагоди м'ясопусної поминальної суботи. Це особливий день, коли православні християни моляться за спокій душ померлих, зокрема тих, хто загинув раптово чи в трагічних обставинах. М'ясопусна субота припадає на тиждень перед Великим постом і має давню традицію. Вона передує Масляному тижню, після якого розпочнеться чотириденниця, найсуворіший піст у році. У цей день віряни подають у храмах записки з іменами покійних, які були православними, а також приносять пожертви – коливо, хліб, крупи, фрукти та інші продукти. Поминальна субота нагадує про важливість духовної пам'яті та добрих справ на згадку про померлих, що є невід'ємною частиною християнської культури. Напередодні Батьківської суботи, тобто ввечері в п'ятницю, у православних храмах служать велику заупокійливу панахиду. Її справляють у православних храмах напередодні Батьківської суботи, в п'ятницю двадцять першого числа. А вранці наступного дня служитиметься заупокійна божественна літургія. І тільки після неї слідує загальна панахида. Прийшовши до храму, важливо написати заупокійні записки, де треба вказати про упокій і перерахувати імена покійних рабів Божих, за яких ви хочете подати записку. Заупокійна парастас. Навіщо приносять продукти у храм? До церкви прийнято йти у батьківську суботу не з порожніми руками. Треба виявляти свою милість за померлих продуктами. Можна приносити на канон у храм хліб, печиво, булочки, цукерки, фрукти, вино, кагор та інші пісні продукти. Деякі люди не знають, навіщо приносити їжу на канон у храм за упокій. Це давня церковна традиція – поминання покійних. Раніше парафіяни після ранкової служби сідали за один загальний стіл і поминали померлих принесеними продуктами. Зараз їжа, яку приносять християни, йде на потреби приходу. Там роздається малозабезпеченим. Вважається, що коли ми милосердні та роздаємо милостиню, то наша допомога нужденним полегшує тягар покійних на тому світі. Господь дарує їм прощення і Царство Небесне. Ось чому в батьківську суботу важливо бути милосердними і добрими. На могили також прийнято класти частування для покійних. Найчастіше це печиво, цукерки, яблука, банани, мандарини, вафлі, які згодом віддають комусь за упокій і Царство Небесне, покійної душі раба Божого.
Раніше у батьківські суботи було прийнято їсти кутю. І досі ця страва обов'язкова під час поминок. У м'ясопусну суботу, двадцять другого січня, за поминання покійних кутя повинна бути на столі православних. Вона може бути із додаванням родзинок, горіхів, халви, цукатів або меду. Якою має бути молитва у батьківську суботу двадцять другого лютого? Молитва, яка читається християнином за упокій душі ближнього, може починатися словами «Пом'яни, Господи Боже наш». Але може читатися не тільки ця молитва. Також можна читати молитва про померлого християнина. Також можна читати молитву вдівця в разі, якщо пішла із життя дружина. Дружині, яка втратила чоловіка, варто читати молитву вдови. Якщо померли діти або дитина, молитву батьків про покійних дітей. За покійних батьків матері читають молитву дітей про покійних батьків. Померлі не можуть читати за себе молитви й каятись. А живі повинні робити це за них. Ось чому важливо провести ранок батьківської суботи двадцять другого лютого у молитві. Згідно із церковними канонами, для душ покійних дуже важлива молитва живих і покаяння. Далі про те, які традиції та заборони має м'ясопусна субота. Із давніх давен існують певні церковні заборони, що стосуються відносин могил та рідних і близьких. Коли ми відвідуємо могили рідних і близьких у інші дні, то у великі церковні свята цього робити не можна. Наприклад, категорично заборонено на відвідування кладовища на Різдво, Великдень, Благовіщення і Трійцю. Із давніх давен у християнстві прийнято вважати, що на великі церковні свята душі покійних відправляються до церкви. У храмах вони разом із живими радіють великим християнським святам. То у цей день є табу та прикмети, яких православні дотримуються. Не можна ставити заупокійливі свічки та молитися за нехрещених померлих. Не можна писати заупокійні записки за самогубців. Не можна голосно розмовляти на кладовищі, розпивати алкогольні напої, їсти, веселитися, сміятися, вести пусті розмови, говорити по мобільному телефону. Не можна рахувати гроші на кладовищі, говорити про них, діставати із кишень, давати чи просити у борг. Не можна нічого нести додому із кладовища, рвати якісь рослини, піднімати щось. Інакше негативна цвинтарна енергія разом із принесеним із кладовищем прийде до вашої оселі. Не можна у цей день прати, шити, різати, виконувати будівельно-ремонтні роботи. Не можна відмовляти у цей день у милостині. Якщо людина просить про допомогу, варто простягнути їй руку допомоги.
Не можна, йдучи із кладовища, говорити покійному до побачення. Вважається, що у такому випадку людина накликає на себе біду і незабаром може померти або загинути. Прощаючись із покійним, варто казати «прощай» або «прощавайте». Не можна залишати на могилі покійного цигарки або склянку, пляшку із вином, горілкою чи будь-яким іншим спиртним. Деякі люди ставлять і кажуть, що покійний любив за життя випити або палити, але цього не варто робити. Не можна піднімати на кладовищі річ, яку ви упустили. Вважається, що загублений предмет повинен залишитися мертвим. Не можна лаятися на кладовищі, сваритися, з'ясовувати стосунки. Не можна насміхатися над ким-небудь, баламутити і жартувати. Також не можна працювати та займатися домашніми справами. Заборонено влаштовувати гучні гуляння, весілля чи інші святкування. Сильно сумувати теж не слід, оскільки поминання покійних має пройти у спокої. Не бажано відмовляти у проханні про допомогу. Вважається, що відмова може накликати біду в родину. Смерть близької людини – це трагічна подія, яку потрібно пережити і з якою варто змиритися. Головне пам'ятати хороше про покійних і згадувати тільки найкраще і добре. А ще справляти панахиди та щиро молитися. У православ'ї вважається, що надаючи таким чином данину покійним, вони обов'язково почують живих. Гаряче благання за близького – це допомога померлому в очищенні, порятунок його душі від гріхів. Для Всевишнього покаяння живих стають плодом прощення гріхів мертвих. Господь чує щиру молитву і молитву про прощення гріхів покійних родичів і дарує їм Царство Небесне. А зараз поговоримо про традиції м'ясопусної суботи. Потрібно поминати своїх покійних у церкві, подавати записки з їх іменами і молитися за упокій душ. Обов'язково у цю суботу господині ставлять на стіл кутю – основну поминальну страву дня. Її готують із цілих зерен пшениці або іншої крупи, додаючи мед, родзинки та горіхи. На зимову поминальну суботу господині також готують млинці. І перший з них прийнято класти на поличку з розставленими іконами, другий – на підвіконня. Решту відносять на могилу родичів або роздають малозабезпеченим. Після закінчення служби люди йдуть на кладовище та прибирають на могилах померлих. Ввечері влаштовують поминальну вечерю, виставляючи на стіл багато страв. Однак важливо, щоб їхня кількість була непарною. Головне, про що слід пам'ятати, цей день потрібно провести у спокої та тиші, щоб не потривожити душі покійників. До зустрічі на каналі!